Я не встигла вимити голову, дякую ДТЕК. А у мене вдома нема води, а в мене немає газу. А навіщо ви вимкнули? Я зараз виключу поліцію. Ага, це ви якесь казино вже строїте, це ви автомати будете строїти. Дуже злі господарі поспускали собак. У нас є спеціальна лабораторія, спеціальне обладнання. Лаври копали і знайшли залишки людських кісток.
Вадим Буглак, працівник ДТЕК. Кожен лайк цьому випуску генерує один кіловат. Лайкай, щоб підживити свою область.
Передбачаючи коментарі, які будуть під цим відео, так як я працівник ДТЕК, можу згадати за ці всі групи відключення, чому в одних є світло, у других нема і навпаки. Хочу попередити це все. Є оператори Укренерго, які е, бачать графіки, бачать рівень навантаженості в системі, знають, на скільки груп ділити, кого відключати, кого включати. Вони цим займаються. Моє діло, якщо лінія пошкоджена, як аварійна, я їду і ремонтую, щоб споживачі були зі світлом. Справді йде битва за світло, нам доводиться змагатися з деким. Ремонтую і обслуговую кабельні лінії, які знаходяться безпосередньо в землі. Найдовше, що я пам'ятаю, ремонт, який у нас був, це приблизно двадцять вісім годин. Ми зранку прийшли на роботу, поїхали на лінію, розкопали, і вийшло, не одна лінія була пошкоджена, а одна пошкодила другу лінію. Це був такий важливий кабель, і треба було його терміново робити. І ми затрималися і вночі працювали. Бачачи коментарі, коли люди пишуть під різними відео ДТЕК, я не встигла вимити голову, дякую ДТЕК. Ну, <laughs> плани в когось зіпсувалися, не встигли висушитися, не встигли щось зробити, допрати, чи навіть банально попити каву. Що хочу сказати, от ми виїжджаємо, їдемо на лінію, дощ, сніг, спека. В спеку просто заливаєшся від поту, згораєш на тому сонці, під дощом мокнеш, стоїш весь мокрий, не маючи змоги ні висушитись, ні, не знаю, там прийняти теплий душ. Зимою теж мерзнуть руки, мерзнеш сам, мерзнуть ноги. І, скажімо так, мені б їхні проблеми, те, що не встигли висушити голову. Треба якось лояльно до цього віднестися з терпінням, тому що, ну, ми стараємося. Ми от реально стараємося. Є такий стереотип, що енергетики всі зі світлом. Ні, я також бували ситуації, коли жив в Бучі і були такі масові відключення. Теж подовго сидів без світла, зранку їхав на роботу, прокидався в холодній квартирі, вечором приїжджав в холодну квартиру. За останній час зрозуміло, що система дуже сильно побита, багато чого зруйновано, і вона вже просто не витримує тих навантажень, які зараз задаються. Теплогенератори включаються, обігрівачі, це більше навантаження починають виходити від перевантаження лінії, і воно потім, що одна виходить, друга бере подвійне навантаження, теж виходить з ладу, просто ну, не витримує Система не витримує. Інколи люди думають, що от лінія не пошкоджена, все добре в країні, от просто вимикають просто так. Ні, я як людина, яка вже пропрацювала шістнадцять років в ДТЕК, я цими руками це все бачив, це все відчував. <laughs> Це, це все не масони, не ілюмінати, ні не всесвітній заговор, це все реальні проблеми, які ми намагаємося вирішити. Дається задача, яку треба виконати, десь якась кабельна лінія пошкоджена. Беремо матеріали на її ремонт, виїжджаємо, ремонтуємо. Зазвичай все проходить хорошо, але бувають нюанси. Найперше, що саме так більш бісить, це от працюємо, в нас місце роботи огороджене, плакати, стій напруга, стоїть машина, аварійна електромереж, ДТЕК написано, а все одно підходять і питають, а що це газ, а що це вода, а це ви щось інтернет ремонтуєте, а коли вода буде, а чому ви її вимкнули? А в мене вдома нема води, а в мене немає газу, а навіщо ви вимкнули? <laughs> Та ми не вимикаємо, ми робимо все ж, все ж видно, все стоїть же ж, і плакати, і машина, все. І навіть якщо уважно придивитися, то видно, що це йде кабель в землі, а не вода чи щось подібне. Ага, це ви якесь казино вже строїте, це ви автомати будете строїти, а це ми знаємо, це вже якийсь магазин треба буде вам, коротше, підключати, який нікому не треба. Пояснюємо, що ремонтуємо кабель, що ви нам брешете, кабеля вон по стовпах ідуть. <laughs> Зверху то вже йде, скажімо так, не високовольтні лінії, теж ось на стовпах, там триста вісімдесят вольт, а в землі десять тисяч. десять тисяч, тридцять п'ять тисяч. ЛЕП – це високовольтні також лінії, які вже йдуть безпосередньо від ТЕЦ, йдуть на великі підстанції, проходять, а з підстанції вже кабеля через землю вже йдуть до інших підстанцій. Система досить таки складна, тобто від великого по повітрю йде до меншого, а від меншого вже по землі до менших і менших і менших. І вже в кінці до споживачів. Давно це, правда, було. Все, що таке саме цікаве, я знаходив, це ми в районі Подолу копали, знайшли гільзи крупнокаліберні часів, певно, Другої світової війни і, скажімо так, людські <laughs> кістки. На території Печерської лаври копали і знайшли залишки людських кісток. Підходили там, там служащі церкви і подивилися, там вони їх потім позабирали на якесь перезахоронення. Раді цікавості зробили пару фотографій, що от яку ми знахідку знайшли. Просто що, ну, аби ми там копали і під низом кабеля знайшли е, ці залишки людських кісток, а це навпаки зверху. Тобто лінія ложилася, я подивився по кресленням в сімдесятому році, да, а, <laughs> а кістки були верхніх. Ну, можливо, так, так подумали з колегою, що ті, хто її прикладали, можливо, там просто розкопали, їх знайшли і просто потім зверху їх і кинули, бо не знали, куди їх діти.
Часто доводиться мати з конфліктними людьми і, скажімо так, <laughs> психологія в цьому випадку не завадить. Ну, хоч і зараз такий час, що наша професія більш так уже піднеслася, скажімо так, обросла повагою, але все одно знаходяться люди, яким, ну, певно, просто треба конфлікт. От вони без цього не можуть. Навіть була недавно ситуація, ми почали працювати в арки вдома, завели відбійний молоток, ну, земляні роботи, що треба бити. А там в цій арці плита, і, виходить, від цього звуку просто дом почав тако <laughs> ходором ходити. Повибігали люди, ну, хтось попитав, що ми робимо, сказав, що така ситуація, ну, от ви так шумите, ми розуміємо, що робити, як треба. І тут вибігає жінка в халаті і такий скандал нам закатала, що тут уже вас робили, а в нас нічого не вийшло, давайте роботу звертайтеся, у вас все одно нічого не вийде, я зараз виключу поліцію. Така ситуація, лінія важлива, треба відремонтувати, по-іншому не вийде. Тобто, ну, ми розуміємо, що весь цей хаос, який ми зараз робимо, але ну, нічого не зробиш. То головне в цьому випадку не йти на конфлікт, тому що якщо ти починаєш з ними, скажімо так, огризатися, це тільки усугубляє ситуацію. Ми аварійна, тобто ми не можемо залежати від того, що спить дитина чи не спить дитина, нам треба зробити, тому що це ж для них же і важливо. Буває, ось одна лінія пошкодилась, і друга лінія бере на себе подвійне навантаження. І якщо ми першу лінію не відремонтуємо, не увімкнемо, то і друга від підвищеного навантаження може вийти з ладу, і потім йде вже така ланцюгова реакція, і у фіналі просто будинок може залишити без світла. І вже тоді відремонтувати треба не одну лінію, а вже декілька, що займе набагато більше часу. Що теж бісить, стоїть два будинки, один зі світлом, другий без світла, відповідно. Ніч, також шум, і вибігають люди із будинку, в якому є світло. Чому ви тут працюєте, а тут шумно, а мені завтра на роботу, а давайте припиняйте, знову ж таки виключу поліцію. А в домі напроти люди сидять без світла і просто підходять, будь ласка, бистріше, ну там ситуація. І ті, ті, ті стоять над вухом, що давайте припиняйте, а ті просять, щоб бистріше. Ну, недавно ситуація була, що е, теж будинок був без світла, і нас попросили хлопці, які тимчасово можуть заживити будинок, що допомогти їм. І ми також приїхали, допомагаємо там велику кількість кабеля розмотати, щоб люди хоч в цьому будинку були зі світлом. Прибігли куча людей, чому ви вимкнули світло, коли воно буде, а ми ще коли дали заявку. Навпаки, стараємося їм допомогти, а вони просто з таким теж з агресією, з нецензурною лексикою стали до нас і пояснюємо, що от зараз, ну, дайте півгодини, а ми ще чотири години мали бути зі світлом, не давали проходу, вже аж накипало. Так, це досить таки буває по часу довгий процес, чому так затягується. От будинок без світла, дізнатися, чому він без світла, чи це всередині будинку, чи це ззовні, що саме вимкнулось, уже коли знаходять лінію, яка вона вийшла з ладу, тоді вже йде лабораторія. У нас є спеціальна лабораторія, спеціальне обладнання, вони орієнтовані на пошук пошкоджень, дають такий специфічний імпульс по пошкодженій лінії, І йдуть по трасі. У них прибор, який показує, де саме ця траса йде. І йдуть, доходять до місця, де саме пошкодження. Воно там показує по-іншому вже. Вони кажуть, от у цій точці йде пошкодження. Тобто замальовують спеціальний ескіз, роблять фотографію, скидають в групу, що ми вже, якщо навіть не по ескізу, а по фотографіях могли орієнтуватися, де воно саме знаходиться. Починаємо працювати, а тут же може бути не тільки земля, асфальт, плитка, фем, бетон, який треба розбивати, різні глибини. Це було на території стройки геть зовсім нещодавно. По окресленням вказано, що там глибина, ну, півтора метра. Ну, думаю, так, це ще терпимо. А техніка туди ніяк не заїде, той же самий ескаватор. Докопалися півтора метра, нема, до двох метрів вже так трошки вглибилось, немає. Лабораторія каже, він глибше. А це ж територія будівництва. І тож такий ґрунт не сильно був м'який. Глибина виявилась чотири метри. Бувала ситуація, що просто хтось <laughs> з будівництва зливав бетон, якийсь, може, лишній, не знаю, і просто такий здоровезний пласт бетону, а наші лінії під ними. І поки його розбили, поки до нього дійшли, це також було дуже довго часу. От, знову ж таки, чому може тривати довго ремонт? От таке, от навіть от таких нюансів. Починаємо працювати, а там може бути навіть просто стоять машина. От треба відремонтувати, люди без світла, а стоїть машина. Ніяк її не здвинути, а треба працювати. По колесам, ну як там постукав, щоб якась сигналізація спрацювала, ніхто не приходить. І стоїш, просто чекаєш. От також нещодавно була ситуація. Ми стояли, півдня чекали, поки просто люди позабирають свої машини, щоб ми могли от приступити до роботи. Так що навіть якщо е, по правилам машина стоїть на паркомісці, люди, будь ласка, залишайте номер телефона під склом. Це набагато нам полегшить роботу. Приходжу якраз на зміну, дзвонить колега, який свою зміну, скажімо так, здав, запитує, ти туди їдеш? Я кажу, да. Ну, каже, бажаю удачі. Там, каже, це частний сектор, лінії проходять через частний сектор. Дуже злі господарі поспускали собак здорових і от не пускають із-за того працювати. Думаю, ну спробуємо, поїдемо. Довго стукали, вийшла господарка, така вся на нервах, почала хамить, я навпаки посміхався, пояснював їй знову ж таки, що це дуже важливо, що все одно доведеться робити. Вона ще пручалась, пручалась, пручалась. Ну, я не перестав посміхатися, <laughs> скажімо так. Якось підключив такий, хай буде шарм, задобрив, вона така вже, ну, постояла така, добре, щас, декілька хвилин. Багато ліній прокладались дуже давно, і вже потім будинки і багатоповерхові, і частний сектор, вони будувалися пізніше. Лінія проходила через її двір, чуть пізніше вже так підійшла, попитала, що ми робимо. Така вже стала лояльніша, навіть пригощала нас кавою. З таких бісячих моментів, що реально бісить, це коли люди, ну, буває самовільно, от прибудинкова територія займається самовільним благоустроєм. Саджають дерева, квітнички собі роблять. І ми приходимо, і це, це треба все просто розкопати, це все зруйнувати. І починають теж, а ми ж тут саджали, а ми старалися, а ми дерева саджали. Тому, ну, їм пояснюють, що є Правила, що ну, не можна на лініях саджати. Ну що вже посадили, то вже, ну, вибачайте, від кабельних ліній метр в одну, метр в другу сторону не повинно бути нічого там ні насаджено, ні збудовано. А пересаджуйте. Ну як пересаджуйте, ну, в мене час іде, в мене аварійна ситуація. Каже, так, я ще роблю фотографії свого квітничка, ви квіти обережно пересаджуєте, робите ремонт, засипаєте і в такому ж порядку їх садите назад. Ну, хотіли сказати, що ну зараз друга лінія пошкодиться, взагалі би тебе світло. Ви ж самі потім будете вже винуваті в своїх же ж проблемах. Ну, як, воно то шкода, воно гарне, ну а що робити? Ну, пересадить, якщо там якісь е, пару кущів чи що, а як там просто насаджено цілий квітник. Ні, то як я сказала, так і буде. Ну, потім довелося цю лінію вже повністю перекласти, щоб вже в її квітничку вже ніхто не копався. Це, здається, на Звіринецькій вулиці було. Також таку важливу високовольтну лінію ремонтували. Там такі дуже красиві будинки, коло будинку такий красивенький, рівненький е, газон. Ну, нам там дали можливість попрацювати, ми попрацювали і газон акуратно лопатами так квадратиками і складували. Да. Як, де квадратиками, де просто, просто пластами. Цю травичку якось як-небудь. Ну, все, збираємося їхати, хоп, виходить хазяїнка, а ні, хлопці, так <laughs> діло не піде. Надо переробляти. Ну, ми не знаємо як. Я зараз вам все покажу. І коло нас став, і ми, ну, правда, години дві потратили, ми це все підняли і заново так виклали, от, красиво виклали. От з ним разом він допомагав, і ми втрьох так красиво, я вже потім проїжджав, там через місяць чи через два, там навіть не було видно, що щось робилося. Так все до голочки все робить не зобов'язані, але ну, стараємося, щоб якби і свою роботу зробити, і щоб людям пакості не наробити. Часто підходять діти, дивляться до нашої роботи, особливо коли вже йде сам ремонт, там е, трохи полум'я є. Ситуація, хлопчик з дівчинкою підійшли, і там півтори години ремонт, і вони майже півтори години, оце коли нас стояли так біля огорожені, так уважно дивилися. Або коли ескаватор копає, це взагалі дітей просто не можна відігнати. Там мама за руку, а вона руку вибирає, що ні, от буду дивитися. Ну, так цікаво було, навіть так, дозволяли там залізти в ескаватор, <laughs> дітям посидіти, це взагалі для них було так, як свято. Буває, підходить там мама і дивиться, каже, от бачиш, ось там люди працюють, будеш вчитися, будеш теж мати таки, ну, таку хорошу професію. Ну, <laughs> я дивлюся цю маму і кажу, ну, краще хай дитина чимось кращим займається, бо робота досить таки фізично важка. Ну, ми вже звикли, а і говоримо, що навпаки, хай, хай розвивається дитина. У нас, буває, називають не ну, ми як енергетики, а нас електриками. Електрики роблять ось у будинку проводку, розетку закрутять, вимикач поставлять. Попрацював шістнадцять років, доводилось набити руку, щоб е, дойти від монтера до майстра. І як вони називають електрику, ну, таке, таке відчуття, що там сижу вдома і просто закручую там розетку. Ні, це все набагато важче, набагато, скажімо так, небезпечніше. Тому це трошки так підбільшує це. Та ви ж електрики, така ж затремтіло все всередину цього, що електрики.
А ви п'єте?
<laughs> <laughs> На роботі ні. Так, це ще один такий стереотип. Це неправда, тому що в нас робота небезпечна, у нас охорона праці їздить так само і може з алкотестером задути, чи вживав, чи не вживав. Фотографія, ну робить тебе фотографію, і ти задуваєш, і потім фотографія, ну ти держиш вже той же драгер і показано, скільки там в тебе, ну, по нулям, звісно ж. Так, тому що робота небезпечна, і алкоголь, і енергетика – це речі несумісні. У нас така робота, скажімо так, земляні роботи, і навіть якщо одяг з хімчистки, до вечора ми вже доволі таки брудні і маємо справу зі смолою, з там, розчинниками, з мастилами. І люди просто буває проходять і так зверхньо дивляться на нас. Це неприємно і бісить, тому що наша робота дуже така важлива, тим паче в такий час. Вони думають, що ми такі всі, наче так неохайні. Одяг буває зранку чистий, вечором уже доволі таки брудний. А наступна хімчистка може бути через тиждень, через два, через три. І в такому одязі доводиться працювати. Або працюємо в колекторах підземних, там також брудно і ржа, просто ну, вилазимо оттуда дуже брудні. І хотіли зайти в магазин, щось там перекусити, тому що вже втомилися, а їх просто охорона не пустила в магазин, тому що от, такі вони брудні були сильно. Я благо таких ситуацій не заставав, тобто <laughs> в різній степені забрудненості ми заходили в магазини, нас ніхто не зупиняв, але от колись така ситуація була. Ну, не стільки бісить, просто що неприємно. Помню, коли зайшли в магазин, і так продавець вона так подивилась, ну теж такі були брудні, каже, це ви що, каналізації робите? І з такою відразу до нас подивилася, як у та ні, ми кабеля, вона, а, да, ну добре. Хотілося б в цьому випадку трошки більше поваги, трошки підбісило, але з іншої сторони, ну, а навіть якщо і робили каналізацію, ну, ці служби, які працюють в Києві, теплоенерго, водоканал, ми ось, ну, на нас же і тримається, скажімо, цивільне життя міста. І так відноситься, бісить, <laughs> бісить жахливо. Коли були ці перші відключення, такі масові, тож навіть попав в TikTok, ремонтували, тож був дощ, ми мокрі, холодні, якраз такий був, ну, і сніг, і дощ. І два блогера підійшло, хлопець і дівчина. Ну, я не звернув увагу, що там вони нас знімають, принесли нам каву, кекси. І в той період нас багато так часто дякували. Ну, просто люди проходили і казали, дякую вам, що за вашу роботу. І навіть не треба було ніякої кави, просто самі слова дуже зігрівали так. Було приємно. Ну, така була подяка. Хоча, чесно кажучи, потім, коли світло повернулося, люди трохи забули <laughs> це все. Почали знову скандали, конфлікти і так далі. А той час, да, у нас, я ж кажу, у нас це як, точно як назвали, воїни світла. Дякую вам, дякую вам. Типу, і так відчував значимість своєї роботи.